Всім хаю-хай. Сьогодні я покажу тутор на кланову хату. <clears throat> З самого початку ми строїмо саму-саму простеньку два на два хату. Цю хату я сам придумав. Ви можете в будь-який робити хату, а я лучше зразу метал. Пам. Тут ставимо. Далі що ми робимо? Ставимо тут два. Далі бац, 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 бац. Як? Не особо, не особо прям кланова хата, но що є, то є. Да, да. Так, далі ми. А, на пів на цю не можна поставити, точно я забув. На половину, на прям половину, половину стіни треба, треба буде ставити. Так. Ставимо. Ставимо. Тут там ставимо буферки. По-інакшому це не сказати. Або просто, щоб не видолблювали. В ітозі я покажу, скільки це буде стоїти вам. Так, улучшаємо буферки. Вхід у нас буде ось тут. Тут ставимо полустінки. Ось, от так у нас получ... поки що получається. Тут ви можете зробити більше буферки. Е, чуть не застрягли. Так.
Так. Тут ви ставите вікна. А на них, а на них е, решётки. Я зараз не хочу доставати, бо монтувати відео я не вмію, а якось тут ще. А, я забувся вам тут показати. Тут теж треба ставити буферки. Ставимо, ставимо, ставимо. Ставимо. Все. Ну, я його просто перемаю, ви будете його переворачувати, а я ні, бо у мене тут ніхто його не видовбить. Коротше, зараз. Все. Знизу ставите. І то ставите стінку. Так, це ми удаляємо. Там вже чую, щось там робиться. Хтось провіряє. Потім я покажу, скільки треба ракет на таку хату, щоб її зарейдити. Так, тут, тут у нас буде вхід на другий поверх. Так. Так. Тут ви ставите пройом знизу. Ну, а ні, знизу не вийде. Я забувся. Хату я сам придумав, так що в коментарях оцініть її, будь ласка.
Так, тут бац, тут бац. Тут, тут у нас буде вхід. Який же ж у нас буде вхід? Тепер. Тепер ми строїмо, так би сказати, кришу. Ставимо кришу. Головне, не треугольно. Утилізувати. Так. Поставили. Тепер беремо кришу. Ставимо, ставимо. М, м, А як то мені його швидко утилізувати? Ладно, зараз просто шкаф поставимо. Так, де тут шкаф? Блін, де шкаф? О, о, ш- о, шкаф. Так, бац. В смысле, я не можу снести. О, все можу. Тепер ми ставимо тут вікна. Звісно, шкаф тут не буде так стояти. Не бійтесь. Так, тут теж ставимо вікно. Хата для тріо або е, для четверох гравців. Так. Так, ну ось наша хата. Тут ви ставите гаражку, якщо нема, то ставите двері. Тут ставите. Тут ставите либо гаражку, либо двері. Тут так само.
Тут, а, ні, да. Тут треба поставити стінку. Все. І зараз я вам покажу, скільки на неї треба ракет. Ну, якщо я не по дверям не буду показувати. Я буду показувати по ресурсам, да? Бац. Далі. Блін, з сішками будемо рейдити. Ладно, в наступному відео я покажу, скільки буде ракет, бо в цьому у мене не вийшло. Де- е, Я за десять хвилин не спів, але зараз покажу, е, як вона виглядає. Ось так. Ось так. Ось так от вона виглядає. Наша кланова база. Як ви бачите, вона вийшла у нас дуже прикольна, дуже захисна. Так, ось все, все у нас. Оце все ви, ви маєте построїти. Я вам все показував. Але в наступному відео я покажу, скільки треба ракет, щоб її зарядити. Пока-пока.